І почнемо з ось цієї пропозиції. Володимир, ну як пропозиція? Навіть не пропозиція, це в односторонньому порядку ухвалене рішення Володимира Путіна про так зване перемир'я. Що це було? От на ваш погляд, яку мету головну переслідує Путін, коли пропонує ось це так зване перемир'я?
Військова хитрість. І суто і виключно військова хитрість. Адже очевидно, що це привід для росіян накопичити певні ресурси на визначених пріоритетних для російської армії рубежах та позиціях. Згадаємо попереднє перемир'я, яке тривало близько 30 годин. Тоді на деяких ділянках фронту насправді спостерігалося затишшя. Тієї доби ворог активно не задіював авіацію, тобто кабів на наших захисників не прилітало, але тим не менш, цей час ворог використав для того, щоб підтягнути додаткову сили та засоби на пріоритетні для себе ділянки фронту, провести евакуацію поранених, провести ротацію деяких підрозділів і відновити частково інженерно-технічні споруди на визначених рубежах та позиціях. В принципі, нинішні успіхи росіян, які б'ють, дуже болюче для нас б'ють в стик між позиціями на наших військ на Покровсько-Мирноградському напрямку та позиціями наших військ на Торецькому напрямку, вони є похідними від того, що ми де-факто своїми руками, долучившись до того перемир'я, дали змогу ворогу підтягнути додаткову сили та засоби саме на цю ділянку фронту. І те, що в найближчій перспективі ми можемо побачити активні бойові дії вже в тих населених пунктах, які знаходяться південніше від Константинівки, це очевидно. В принципі, ми, пане Юрію, з вами неодноразово розглядали кейс, чому так ворог прагне сформувати ті самі ударні плацдарми, щоб атакувати в рамках літньої наступальної кампанії ту саму міську агломерацію – Славянськ, Краматорськ, Дружківка та Костянтинівка. Адже фактично цей населений пункт є найбільшими містами, які знаходяться під контролем українського війська на території Донеччини. Так як і досі план Путіна щодо СВО, який він розпочав у лютому 22-го року, і досі не реалізовано, відповідно, ворог буде докладати тих самих зусиль, щоб цей план реалізувати. І цілком ймовірно, що частину задуму, чому Путін або одноосібному порядку проголосив перемир'я на дати з 7 по 10, воно пов'язано з тим, що ворог буде намагатися в цей проміжок часу накопичити ресурси, щоб потім вдарити досить масштабно, досить потужно, щоб реалізувати бодай частину свого плану. Ще одна причина, як на мене, це прагнення Путіна забезпечити безпековий периметр над Москвою, під Московією, безпосередньо над Червоною площею, щоб уникнути впливу українських дронів камікадзе в цей проміжок часу. Хоча, як на мене, позиція дивна, вочевидь, що ми точно не будемо гатити по Червоній площі в той самий момент, коли там буде перебувати представники іноземних урядів. Має бути Сі Цзіньпін, очільник Китайської Народної Республіки, має бути ще зо два десятка світових лідерів, і нікого не дивують назви цих країн. І, здається, вони жодного відношення до перемоги в Великій Вітчизняній війні не мають, але тим не менш, вони будуть там присутні, а відповідно, ми навряд чи будемо наважитись на такого роду військову операцію, пов'язану з ударами по інфраструктурі Червоної площі. Але те, що тут і зараз нам варто працювати, продовжувати працювати щодо руйнації ворожого наступального потенціалу, це для мене очевидно. І вчорашня, насправді, дуже важлива за суттю новина щодо ураження Нептунами енергетичного об'єкту на території Новоросійська, це насправді дуже важливо. Бо ворог, втрачаючи ресурси, мусить певною мірою трансформувати свою діяльність, зокрема і застосування морського компоненту. Бо ті самі крилаті ракети морського базування «Калібр» нам чимало дошкуляють. Але ж якщо ворог не матиме змогу вчасно забезпечувати пальним ті самі кораблі, носії калібрів, ми матимемо, ну, бодай, певний проміжок часу для адаптації до тих умов та обставин. Ще один, як на мене, важливий момент, який варто проговорити для нашої аудиторії. Добре, 3 доби перемир'я. Навіть якщо в цей проміжок часу ворог не буде активно застосовувати шахеди, це значить, що він ті шахеди буде накопичувати для того, щоб після того вчинити ті самі масштабні дронові, можливо, ракетно-дронові удари. Такий досвід ми маємо. 21 квітня тимчасового перемир'я, 24 квітня масштабна ракетна дронова атака, яка призвела до загибелі 13 мешканців нашої столиці.
Пане Владиславе, ми ще обговоримо тему Нептунів, але ви абсолютно правильно ви сказали таку фразу, що там дійсно будуть присутні лідери, які до Другої світової, до перемоги в Другій світовій і відношення не мали, а деякі з них очолюють зараз країни, які в той час взагалі виступали на осі зла на стороні нацистської Німеччини. Але то вже, да, тим не менш. Тривога в Москві. Там звідусіль повмикали сирени, мешканці столиці в паніці повибігали до вікон, на вулиці, познімати ймовірні прильоти. Прильотів не було, але от вони затестили таку історію. Там реально безліч відео, безліч фрагментів, як, ну, просто вони не розуміють, що відбувається. А що це за тест такий в Москві?
Насправді, ви абсолютно слушно зауважите, це тест. Вже зараз я бачу по деяких інсайдерських каналах відомості про те, що левову частину мешканців Москви, саме в першу чергу бюджетників, під час цих травневих свят будуть залучати до здійснення патрулювання. Тобто фактично всі вони будуть дивитися високо вверх, видивляючись українські дрони, які можуть прямувати в бік Москви та Підмосков'я, для того, щоб вчасно інформувати визначені структури, щоб ефективно протидіяти. І насправді те, що ми бачили учора, і здається, сьогодні сигнал повітряної тривоги там лунав, це такі собі тренування напередодні визначених дат. Ми розуміємо, що Путін та його оточення буквально поплавлені через заходи безпеки. Ну, до прикладу, сьогодні Путін з Лукашенком перебуває в Волгограді, відповідно, там не працює стало інтернет, здійснюються драконівські міри щодо перекриття периметру навколо ключових пам'ятників, які мають відношення до Великої Вітчизняної війни, там, де буде перебувати два лідери держави. Відповідно, ті процеси, які відбуваються в рамках закриття периметру, охоронного периметру навколо першої особи, вони будуть вчинятися як сьогодні в Волгограді, так і в перспективі майських чи травневих свят в Москві, Підмосков'ї і в будь-яких регіонах Російської Федерації, де безпосередньо буде з візитами перебувати очільник Кремля.
Нептуни. Що це було, коли ми говоримо про Новоросійськ?
Я в одному з ефірів, пане Юрію, вам розповідав про особисту зустріч з паном Коростельовим, генеральним директором КБ «Луч». Тоді, майже рік тому назад, він казав, що він разом зі своєю командою готує чимало неприємних сюрпризів для російських окупантів. Так званий довгий Нептун, я думаю, що саме тоді йшлося в розмові про цю ракету, яка пройшла низку випробувань, низку апгрейдів для того, щоб мати більш потужну бойову частину, бути більш маневреною для того, щоб уникати впливу ворожої системи протиповітряної та протиракетної оборони, ну і, відповідно, мала змогу долати більше відстань. Я думаю, те, що сталося на території Новоросійська, це якраз такі собі державні, умовно кажучи, випробування того самого Нептуна. І тут, я думаю, що варто вже вести мову про масштабування виготовлення цих ракет, бо, вочевидь, досить поміркована, а часто густо контроверсійна позиція наших американських партнерів змушує нас шукати інші шляхи для того, щоб мати потужну ракетну компоненту. Бо бути хлопцями для биття, мабуть, що це не в наших інтересах, і ми маємо шукати можливості для того, щоб мати хоча б паритет в цій царині. В той самий час, коли росіяни буквально масштабують виготовлення і дронів, і ракет, і закуповують ті ракети у уряду Північної Кореї для того, щоб вчиняти ті самі масштабні ракетно-дронові атаки, нам так само треба шукати шляхи, варіанти, можливості, щоб посилювати свою ракетну компоненту. Здається, і за умови того, що Новоросійськ як військово-морська база, яка де-факто зараз є ключовою складовою російського Чорноморського флоту, ретельно охороняється, і система протиповітряної оборони, і протиракетної оборони, відповідно, нам вдалося не лише вразити той самий стратегічний об'єкт, базу зберігання паливно-мастильних матеріалів, а й фактично прочавити систему протиповітряної оборони. І це ок. Знову ж таки, те, що сталося одного разу, воно обов'язково буде повторюватись знов і знов. І думаю, що ті процеси, які нині є кульмінацією в Новоросійську, бо тим же ж процесом передувала певна підготовча діяльність наших сил оборони на території, зокрема, Криму. Давайте згадаємо, скільки прильотів по елементам системи протиповітряної оборони останнім часом було в Криму та в Севастополі. Декілька. Не всі з них стають публічними, бо драконівські контррозвідувальні та контрдиверсійні дії в Криму та Севастополі даються в знаки. Там насправді ФСБшники буквально лютують, шукаючи будь-які осередки українського руху спротиву там. Але, тим не менш, нам вдається виявляти вчасно ці цілі. По тих цілях, відповідно, працюють наші пілоти бомбардувальної та винищувальної авіації, працюють пілоти дронів камікадзе, відповідно, найповільно, але ми цю інфраструктуру руйнуємо. А це для нас створює певне вікно можливостей для ураження більш важливих і більш значущих, зокрема для російського Чорноморського флоту, об'єктів на кшталт тієї самої нафтобази, яка знаходиться в одному з передмість Новоросійська.
Пане Владиславе, чи правильно я розумію, що є певні натяки щодо ліквідації військового злочинця Ярослава Москалика, непростого кабінетного генерала, направду, причетного української спецслужби, і що означає його ліквідація? Ну, тобто, з точки зору того, що робив він і його команда, тому що ми знаємо, що вони там планували, да, атаки, тобто всі ось ці плани військових злочинів Росії, вони були на столі у Путіна саме завдяки роботі цього Ярослава Москалика. Що це було і що означає це?
Я поясню для широкого загалу, що це таке, що за інституція Головне оперативне управління. В генеральному штабі, будь то Російської Федерації чи то Збройних сил України, ГОУ, Головне оперативне управління, це мозок армії. Там працюють найбільш фахові, найбільш дієві, найбільш професійні офіцери, які займаються організацією, плануванням і відповідним супроводом тих чи інших військових операцій оперативного та стратегічного характеру. Там насправді працює мозок армії. І звісно, що зазвичай на керівних посадах в ГОУ знаходяться, визначені генерали, які призначаються цілком ймовірно з певних політичних міркувань. Але ж заступники – це ті самі технарі, ті самі уособлення мозку, які планують ключові військові операції. І коли ми бачимо в мережі інтернет повідомлення про те, що той самий Москалик планував нанесення ракетних та дронних ударів по території України, і він часто густо особисто визначав, куди мають прямувати російські ракети, це так воно є. Не лише він планував, він здійснював з офіцерами свого штабу певні розрахунки, забезпечував усі складові для того, щоб ці ракетні атаки були успішними для російської армії. А отже, він є прямим військовим злочинцем, який отримав належне покарання за свої злочинні діяльності. Ми можемо скільки завгодно міркувати про те, що він там давав присягу, що він є офіцером за визначенням, що він виконував відповідні бойові накази. Ні. Він свідомо йшов на те, щоб вбивати мирних українців, дітей, жінок, літніх людей, а відповідно покарання для нього абсолютно заслужене. Бо більше, знову ж таки, те, що сталося одного разу, воно буде обов'язково повторюватися. Тут треба віддати належне нашим спецслужбам і Службі безпеки України, і Службі зовнішньої розвідки, і нашому ГУРу, і нашим силам спеціальних операцій. Вони роблять важливу справу. Вчора, коли пан Костенко, секретар нашого профільного комітету Верховній Раді, зробив заяву про те, що попереду у наших спецназівців, спеціальних служб багато роботи, чимало хто почав на нього з експертів шикати. Як можна про такі таємниці на широкий загал говорити? Можна і нужно. Ворог має знати, що за будь-які свої злочини він буде нести відповідальність. Згадую, знову ж таки, історію, так співпало. Напередодні повномасштабного вторгнення я прочитав в електронному вигляді книгу ізраїльського автора Бергмана. Вона була в російській редакції, називається вона «Восстань и убей первым». Фактично там йшлося про бойову роботу, про діяльність спецслужб держави Ізраїль, яка, починаючи ще з 20-х, 30-х років минулого сторіччя, працювала над тим, щоб нищити ворогів Ізраїля. І звісно, що в цій боротьбі у них були вдалі, досить ефективні операції, були провали, і про це ретельно та докладно автор розповідає на сторінках свого видання. Там, здається, під 500 чи то під 700 сторінок книжка, але, знову ж таки, ретельний аналіз всього того, що зазвичай в державі залишається утаємниченим роботи спецслужб. Але я вважаю, що ця книга є надзвичайно важливою, бо вона є ключовим маркером для будь-якого військового злочинця. Вчиняєш злочин, будь готовий до того, що свого часу кара небесна чи кара спецслужб тебе обов'язково настигне.
Підтверджую і плюсую, шикарна книжка для тих, хто хоче почитати і більше дізнатися. Я думаю, що там насправді верхівка айсберга, тобто ми реально багато чого не знаємо, але дуже цікаво. Почитайте, друзі, без реклами, просто кому цікаво. Пане Владиславе, Су-27 було втрачено під час відбиття нальоту шахедів на Черкаси через людський фактор. Про це я буквально перед нашим ефіром прочитав, про це повідомив голова штабного фонду 3-ї ШБР Олег Петренко. Він, пілот, дуже ефективно себе проявив, коли відбивали цю атаку. Але, на жаль, людський фактор, ну, так сталося, що не мало статися, не буду повідомляти подробиці, каже він. Ну, я також не буду запитувати про подробиці, але який головний висновок ми можемо зробити з цієї трагедії?
Ключовий, як на мене, висновок, який ми маємо зробити, ретельне дослідження обставин та причин, які призвели до цієї трагедії. Дякувати Богові, що ми вберегли життя нашого пілота, хоча я розумію, що попереду на нього чекає досить тривала реабілітація, відновлення, і дай Боже, щоб він знов мав змогу в перспективі стати пілотом бойового винищувача. Втратили техніку, звісно, що це прикро, але знову ж таки ключовий фактор полягає в тому, що ми маємо ретельно досліджувати організацію та супровід такого роду дій. Я розумію, що масштабна дронова атака. Я розумію, що є ризик втратити в таких умовах, в умовах відбиття масштабної дронової атаки, техніку, особовий склад. Причому йдеться не лише про пілотів, йдеться про екіпажі мобільних вогневих груп, про розрахунки систем протиповітряної та протиракетної оборони. Це війна. Але ретельне дослідження цих факторів є надзвичайно важливим. Буквально перед ефіром з вами я побачив відомості, сталися певні зміни в командному керівному складі Міністерства оборони України. Призначена відповідно посадовця на посаду заступника міністра оборони з авіації. Сподіваюсь, що це призведе до рушійних, таких серйозних, можливо, навіть докорінних змін в системі повітряних сил нашої країни. Неважко зробити такий навіть поверховий аналіз тих проблем, з якими ми стикаємось саме в царині повітряних сил, щоб зрозуміти, що є проблеми. Проблеми мають системний характер і вони мають вирішуватися докорінним чином. Бо якщо немає зрушень, ми і далі будемо чути такі неприємні звістки. Адже є чимало натяків на те, що йдеться про friendly fire. Так, чи воно насправді чи ні, я думаю, ми згодом дізнаємось, але попередні історії пов'язані з тим, що ми втрачали свою техніку, своїх людей, пілотів, саме в рамках Friendly Fire, ми знаємо, ну, щонайменше декілька таких прикладів. І це неприпустимо. Кожен український воїн – це золотий скарб нашої країни. Ми маємо їх берегти, плекати, захищати. І, звісно, щоб в подальшому не траплялось таких історій, пов'язаних з людським фактором, коли ми втрачаємо техніку, треба працювати над тим, щоб реалізовувати бодай основу основ, яка закладається в підвалини норм та алгоритмів комунікації в країнах, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, саме в їх армійському середовищі. Постопераційний розбір, тобто дослідження всіх ситуацій, які призводили чи до позитивних, чи до негативних наслідків, для того, щоб, засвоївши цей досвід з перспективи, робити так, щоб негативу було чим менше, а позитивних моментів чим більше.
Ви знаєте, пане Владиславе, хочеться з вами обговорити ще ситуацію на фронті, але от в якому контексті. Значить, я коли до ефіру готувався, то низка ЗМІ повідомляє наступне. Армія Росії наблизилась до кордону Дніпропетровської області біля Котлярівки і в Успенівці, повідомляє Deep State. Ну, вони посилаються на Deep State. Також росіяни підійшли з півдня до траси на Запоріжжя, західніше Розлива. Я хочу для наших глядачів просто нагадати, ще раз, я не військовий експерт, я не знаю, як там в цьому в дійсності там справи, але декілька днів тому ЗМІ активно писали, що Росія хоче там до 9 травня, здається, вийти якраз на Дніпропетровщину. Це в цьому їхній план полягає насправді, чи як?
Я думаю, що Путін прагне усього. Звісно, що він марить тим, що зможе в найкоротший термін реалізувати свій задум щодо або дипломатичним шляхом, або військовим шляхом взяти під контроль ті території, які вписані в нову редакцію Російської Конституції. Йдеться про Запорізьку, Херсонську область, відповідно Луганщину та Донеччину. Звісно, що ресурсів у нього для реалізації цього задуму, тим більше в осяжній перспективі, немає. Але я пропоную нашій аудиторії зважати навіть не на медійне підсвічення ділянки фронту, коли починає в мережі інтернет буквально нестися валання. Як так, 2-3 кілометри і ворог зайде на територію нашої Дніпропетровської області. Що з того? Чи докорінно зміниться ситуація на геополітичному рівні? Ні. Ворог вже тривалий час тримає під контролем частину нашої Миколаївщини, Кінбурнська коса. За таких умов чи включив Путін до складу Російської Конституції всю Миколаївську область? Ні. Чи позбавлені ми ілюзії, що ворог буде прагнути в якійсь там осяжній перспективі формувати ударний компоненту для того, щоб порушити в бік Миколаєва та Одеси? Я б такий би варіант не виключав. Час від часу топ-чиновники Російської Федерації про таке заявляють. Знову ж таки, частина нашої Харківщини, а також частина нашої Сумщини, менше значно, знаходиться під контролем російської армії. Так, це прикордоння, якщо йдеться про Сумщину і прикордоння, північ прикордонної області нашої Харківщини, відповідно, частина сходу Харківщини знаходиться під контролем російських окупантів. Чи йдеться в такому випадку про приєднання всієї Харківщини до складу Російської Федерації? Ні. Але ж, знову ж таки, тенденція такові, що Путіну треба вся Україна, і він буде шукати шляхи та варіанти, щоб реалізувати цей план. Єдиний варіант відбиття всіх цих зазіхань – це сила українського війська.
До чого я веду? Не так важливо нам сприймати рух російських військ у бік нашої Дніпропетровщини, як зважати на ті приготування, які ворог зараз вчиняє на Лиманському напрямку. Бо насправді, якщо ворог зможе там рушити вперед, ми матимемо проблеми навіть не тактичного характеру, а оперативного. Бо ворог тоді зможе сформувати вже третій плацдарм для атаки на ту саму міську агломерацію, яка включає в себе Славянськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку. Адже перші два де-факто сформовані. Вже зараз йдуть атаки південніше від Костянтинівки, вже зараз ворог формує ударне угрупування від Часу Яра, і, відповідно, тільки но він спроможнеться реалізувати свій план щодо створення ударного плацдарма на Лиманському напрямку, от тоді, насправді, ми матимемо серйозний клопіт, клопіт оперативного формату. Тому, знову ж таки, дивимось дуже уважно на мапу Deep State, вона є абсолютно красномовна, і виділяємо в діях ворога пріоритетні напрямки. Саме на це треба зважати, саме на це треба орієнтуватися.
Не хочеться в жодному разі, і ми не будемо це робити, розганяти паніку, але не звертати увагу на те, що пишуть, також ми не можемо, тому що в декількох пабліках, мільйонниках, я сьогодні прочитав таке, українських пабліках, це важливо. Росія хоче захопити Одесу через референдум. Ну, знайома історія з цими так званими референдумами. В Кремлі обговорюють такий сценарій. Значить, помічник Путіна Патрушев виправдовує свої злочинні ідеї тим, що Одеса, мовляв, була заснована російською імператрицею Катериною II. Ну, вот эта вот вся історія, що Катерина II заснувала Одеса, русский город, там по-русски разговаривают і так далі, тому подібне. І зрозуміло, що, ну, як це правильно треба сприймати, ось цю частину інформації. В будь-якому разі, ви на самому початку ефіру сказали, що для Путіна важливо захопити все. Безперечно, такі плани є у нього. Але от я не так давно робив матеріал, там, де пан Уеслі Кларк, це бойовий генерал НАТО, він був командувачем силами НАТО в Європі, здається, там в 90-х роках чи там в 2000-х. Він сказав про те, що війна закінчиться в Одесі, тому що стратегічна мета Путіна – це якраз Одеса. І от, мовляв, тоді саме там він може і завершити цю війну. І мене трішки налякала ця інформація, маю сказати. Чи в дійсності це так, як ви вважаєте, пане Владиславе? Чи є зараз реально така загроза для Одеси?
Безумовно, ризики такі є, і згадані мною офіцери Головного управління Генерального штабу Збройних сил України ще в 2015 році показували мені документи щодо деяких російських планів. Частина тих планів і була пов'язана з тим, щоб перетворити Україну на такий собі обрубок, тобто без доступу до Чорного моря, тобто окупація всієї Одеської області, Миколаївщини, відповідно Херсонщини, Запорізької області. Там, правда, йшлося ще фактично про всю лівобережну Україну, але тим не менш, один з варіантів застосування російських військ доступ до яких отримала українська розвідка, передбачав саме такий план. Треба віддати чотирьохзірковому американському генералу Веслі Кларку, він знається на предметі, а відповідно не зважати на його застереження не варто. Я думаю, що доступ до того рівня та пласту інформації розвідувального характеру мали і наші американські друзі та партнери. Щодо компетенції Веслі Кларка, ми маємо розуміти, що він є руйнівником режиму пана Милошевича в Югославії. Це надзвичайний досвід, який здобула світова спільнота, руйнуючи, фактично диктаторський режим. А отже, не довіряти його твердженням, не довіряти його досвіду пана Кларка не варто. Що ж в перспективі на нас очікує? Звісно, що ключовий фактор, який буде впливати на розвиток тієї ситуації, пов'язаної з Одесою та Одеською областю, це фактор ресурсів. Свого часу, у лютому-березні 22-го року, нам вдалося відстояти Південну Пальміру, там сталося певний збіг обставин. Фактор погодних умов, фактор наявності у нас артилерійських та ракетних ресурсів, ну і фактор знищення флагмана російського Чорноморського флоту гвардійського ракетного крейсера «Москва». Тоді ворогу не вдалося. Після того він втратив чималу частину своїх ресурсів, яка знаходилась в акваторії Чорного та Азовського морів. Тут і зараз сподіватися на те, що ворог десь знайде такі можливості ресурсні для того, щоб провести масштабну десантну операцію із захоплення Одеси та Одеської області, мабуть, що не варто. У ворога немає ресурсів. Але вчинення певних спеціалізованих дій, на кшталт створення якихось там деструктивних рухів та процесів, спроби якогось там роздмухування ситуації, зокрема суспільно-політичної в південних регіонах нашої країни, я б такий би варіант би не виключав. Але я ставлю на наші спецслужби. Наша служба безпеки неодноразово доводила свою ефективність та дієвість, тому я думаю, що плани у Путіна є, але те, що вони не реалізовані, ну щонайменше в перспективі кількох років, як на мене, це очевидно.